Я так подумала, кого я собі обирала своїх, в свої майстри, в свої, в свої психологи, кому я довіряла. Я довіряла тим, хто мені нагадував якісь мої близькі теплі фігури. Тобто мій майстер, мій тренер, з яким я шість років пліч-опліч пропрацювала, він мені нагадував мого дідуся. Хоча це було не зовнішньо, це було більш скоріше, знаєш, по сукупності його таких, знаєш, внутрішніх факторів. Він був дуже теплий. Це людина, яка, ну, дозволяла до себе торкатися. А дідусь мій, він був такий трошки, знаєш, на дистанції, да, так, трохи, трохи холоднуватий. Мені не вистачало цього дідовського. Да? І я там обійми, поплакати, все це, ну, все як відбувається динаміка в терапевтичній групі. От, потім вже, коли ми тільки, тільки починали, я тоді цього не розуміла, потім вже, коли в мене в голові вже поселилася якась структура, що це, про що це, я почала розуміти, що я обираю собі в психологи, я обираю собі людей, з якими мені тепло, які мені схожі на якісь або приємні контакти батьківські, або а, соціальні зв'язки. І я подивилася, що ось, наприклад, моя, а, як це, активна моя психологиня, з якою я зараз працюю, психотерапевтка моя, з якою я вже багато років терапії, а, вона мені схожа на мою найкращу подругу.